Вітаю вас у прямому ефірі програма «Акценти». Як не захворіти на грип? Коли варто вакцинуватися? Про це буде тема сьогоднішньої нашої програми. І гостя студії, начальник відділу епідеміології Головного управління Держсанепідслужби в Тернопільській області Марія Павельєва. Вітаю вас!
Я вас вітаю.
Пані Марія, розкажіть, яка ситуація з грипом та ГРВІ на сьогодні в нашій області?
В області проводиться щотижневий моніторинг захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. І, відповідно, за даними цього моніторингу, епідемічна ситуація в області, вона залишається, скажімо так, стабільною. Вона відповідає середньому прогнозованому рівню захворюваності для даної пори року. Зокрема, за останній, це сорок четвертий тиждень, який тривав з двадцять сьомого жовтня по друге листопада, показник захворюваності на десять тисяч склав двадцять дві цілих сім десятих при епідемічному порозі двадцять вісім цілих дві десятих. Тобто ми бачимо, що все ж таки є ще в нас вісімдесят відсотків до, до епідпорогу. Тобто ми...
Це мало.
Ні, це, ну, скажімо так, що є ще в нас певний запас до епідемічного порогу. Е, крім того, якщо порівняти із захворюваності попереднього тижня, сорок третього, то відмічається незначний ріст на одну цілу три десятих. В абсолютних цифрах, якщо говорити, то звернулись за медичною допомогою з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій, це дві тисячі чотириста тридцять одна особа по області. Із них дитяче населення до вісімнадцяти років – це тисяча триста сімдесят одна дитина, що становить п'ятдесят шість цілих шість десятих відсотка.
Угу.
Ну, і школярі, відповідно, склали це двадцять шість цілих чотири десятих.
Скажіть,
Це є діти, які відвідують загальноосвітні школи.
а погода от зараз було похолодання, а тепер знову потепління. Воно якось впливає на кількість хворих?
Ну, однозначно, що при похолоданні, коли в нас відмічалось похолодання, то і в нас ріст до попереднього тижня був, наприклад, сорок третій тиждень до сорок другого на тринадцять відсотків. Тобто ми відмічали, що зміна погоди, вона впливає і, відповідно, збільшується кількість захворілих на гострі респіраторні вірусні інфекції.
А хто хворіє частіше? Це дорослі чи діти, люди похилого віку, можливо?
Ну, звичайно, що найчастіше хворіють діти, тому що це таке населення, яке найбільш сприйнятливе, воно дуже часто контактує між собою і достатньо однієї хворої дитини, яка би могла прийти чи в дитячий дошкільний заклад, чи навіть в клас, і відповідно може заразитися навіть цілий клас від того, якщо дитина є одна хвора.
Які перші симптоми хвороби? От що варто в першу чергу зробити, чого остерігатися?
Ну, перші симптоми – це є підвищення температури, це є і загальна слабість, і якісь прояви катаральні, може бути нежить, може бути сльозотеча. І що найперше потрібно, це з такими ознаками, які вони з'являються, залишатися вдома. А навпаки, викликати лікаря додому, це можливо бути, чи якщо це діти, то обов'язково не вести їх в ніякий навчальний там заклад чи в дитячий садочок, а залишити вдома. Ну, перш за все, це зменшує ризик захворювання самої людини, тобто, якщо вона кудись піде в якийсь лікувальний заклад, вона може і когось заразити, відповідно, і усугубити свій стан.
Її стан погіршується.
Крім того, лікаря обов'язково треба викликати для того, щоб провели якусь диференційну діагностику, чи це є грип, чи це є гостре респіраторне вірусне захворювання, чи, можливо, це якесь зовсім інше інфекційне захворювання, у якого також, можливо, перші ознаки можуть бути як підвищення температури і якась така слабість.
Скажіть, будь ласка, які штами грипу нам загрожують цього року? Чи будуть якісь нові?
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в північній півкулі, відповідно і на Україні, прогнозується на епідсезон дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років віруси, штами вірусів грипу, це А H один Н один Каліфорнія, ми з ними вже стикалися, А H три Н два, просто в цьому році буде вірус Техаса, в минулому році була Вікторія.
Ми вже знайомі з ним, так?
І грип Б Массачусетс, це також цей вірус циркулював у минулому році.
А які от особливості протікання хвороби от з, з різними штамами грипу? В, ну, в чому вони відрізняються? По чому можна відрізнити по симптомах? Чи можливо відрізнити їх між собою?
Ну, симптоми однозначно всіх одинакові. Е, ну, що характерно для грипу, чим його відрізняє від гострих респіраторних, це є дуже висока температура, близько сорока градусів, і, відповідно, надзвичайна загальна слабість. Тоді, коли людина себе просто дуже погано почуває і навіть нікуди не може встати. Ну, звичайно, що <clears throat> майже всі вони є одинакові, тобто вони, їх можна відрізнити тоді, коли вже є якесь лабораторне підтвердження, і ми тоді бачимо. В багатьох випадках може бути і легке протікання захворювання. Це вже залежить від індивідуальності кожного організму, як дитячого, так і дорослого, і, можливо, навіть, ну, звичайно, що в старшому віці воно надзвичайно важче протікає. Крім того, ми знаємо, що для грипу А H один Н один Каліфорнія який у нас вже циркулює, скажімо так, декілька епідсезонів. Це є характерні такі, скажімо, групи, це є вагітні, які був ризик захворювання у них. Це є люди з ожирінням, тобто такі люди, які мали велику вагу. Крім того, це люди з різними хронічними захворюваннями, які там і цукровий діабет, тобто які мали якусь супутню патологію. А в цілому ми переживаємо не так, щоб людина захворіла, як ускладнення грипу. Тому що не так тяжка хвороба, як її ускладнення, які все ж таки приводять до летальних наслідків. І, відповідно, тому визначені певні групи ризику, які обов'язково потребують, наприклад, щорічної вакцинації для того, щоб їх захистити і вберегти від, наприклад, летальних наслідків, від масової там госпіталізації хворих у лікувальні заклади, тобто від різних ускладнень. Ускладнення бувають там і зі сторони серцево-судинної системи, легеневої системи.
А скажіть, от цього року зафіксовано було котрийсь із цих штамів грипу уже? От зараз, восени?
Ну, поки що, поки що ні, поки що йде, скажімо так, за результатами моніторингу, це є реєстрація там риносинцитіальних парагрипу, от таких збудників вірусних інфекцій.
Скажіть, будь ласка, вже з дві тисячі дев'ятого року, здається, ми обходимося без таких серйозних епідемій. На вашу думку, в чому причина, як вдається уникнути епідемії?
Ну, перш за все, те, що люди захищаються шляхом проведення імунізації, тобто імунопрофілактика. Впродовж останніх п'яти років, скажімо так, велика кількість людей щеплюється проти грипу. Навіть, зокрема, в минулому епідсезоні сім тисяч осіб щепилося. Були періоди, коли щеплення сягали і одинадцяти тисяч. Ну, це є велика, скажімо, частина людей, яка і є групи, певні групи ризику, це і дитяче населення, там і вагітні, і медичні працівники щеплювалися, відповідно, був певний захист. І таким чином, скажімо так, все ж таки нам вдалося, ну, ну, скажімо так, що все рівно населення хворіло, але таких максимальних, скажімо так, ускладнень такої великої кількості захворілих все ж таки вдалося мінімізувати.
Менше. Ну, колись щороку закривали школи навіть, так? Цілі школи закривали. Минулого року обійшлися лише кількома класами. В районах і, здається, в Тернополі теж їх було кілька.
Ну, це такий, скажімо, захід вже, який визначають і працівники освіти вже на своєму рівні. Якщо вони бачать, що є певна кількість, скажімо, більше двадцяти п'яти відсотків учнів, які не відвідують загальноосвітні школи з приводу якраз захворювання на гострі респіраторні, відповідно, вони можуть своїми якимось розпорядчими документами на, на своєму рівні закривати якісь такі, закривати класи з метою того, щоб, ну, скажімо так, не допустити поширення інфекції, ну, на, на всю школу.
Мгм. Скажіть, поки що мова не йде з- про це, ми далекі від епідпорогу, але е, чи час зараз для щеплення? От зараз можна це зробити?
Однозначно, хоча рекомендації Всесвітньої організації це є вересень-жовтень, ну, скажімо, ці місяці пройшли, але наша епідситуація, вона є, скажімо так, стабільна, відповідно, спокійна, можливо, якраз цей період, і проводити щеплення для того, щоб все ж таки берегтися і, відповідно, щоб виробився імунітет до тих збудників грипу, які будуть циркулювати в цьому епідемічному сезоні.
Вберегти себе. Чи є в аптеках е, необхідні вакцини? На що слід звернути увагу, купуючи вакцину? Що потрібно знати?
Ну, в аптечній мережі, я знаю, що вже була вакцина Ваксігрип, можливо, появляться ще і інфлуак вакцини, скажімо так, вакцина вже є на території України. Перш за все, якщо це одиничні, скажімо так, люди звертаються і самостійно хочуть придбати вакцину, то перш за все вакцину треба купляти, скажімо так, щоб лікар написав на, на, ну, скажімо так, що конкретно йому треба купити, рецепт, на якому чітко має вказати вакцину, що це за вакцина.
Рецепт, так?
Відповідно, купивши вакцину, треба чітко на чеку має бути вибита дата і година, коли людина придбала вакцину. І крім того, вакцина має доставлятися до місця проведення щеплення. Це бажано, щоб це обов'язково були кабінети профілактичних щеплень з дотриманням холодового ланцюга. Тобто температура має бути від плюс двох до плюс восьми градусів. Тому це можуть бути такі маленькі контейнерами з холодовими елементами для того, щоб, наприклад, потім ніхто не, скажімо, не відповідав і сказав, що недобру вакцину, наприклад, проведено.
Е, Цей контейнер можна взяти у поліклініці, так?
Звичайно, це в кабінетах профщеплень. Можна наперед звертатися, якщо ви знаєте, що ви туди йдете, це можна взяти цей контейнер і використати його для транспортування вакцини в кабінет профщеплень.
Е, Окрім вакцин, які є способи запобігти хворобі? Як не захворіти? Порадьте, будь ласка, який спосіб життя потрібно вести? Що їсти?
Ну, перш за все, це <laughs> вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватися, скажімо так, повноцінно харчуватися, висипатися, не перевтомлюватися, тому, для того, щоб зберегти опірність організму, перш за все. Крім того, уникати масового скупчення людей, де можуть бути, наприклад, люди, які мають вже якісь ознаки гострих респіраторних вірусних інфекцій. Дотримуватися, скажімо, режиму вологого прибирання, це як і в виробничих приміщеннях, так і в домашніх приміщеннях. Провітрювати, скажімо так, свої помешкання. Крім того, при, скажімо так, приїзді додому з магазину, навіть з роботи, обов'язково мити руки, тобто дотримуватися елементарних таких гігієнічних навиків.
Ну і крім того, якщо людина дійсно захворіла, то треба вже лишатися вдома і, скажімо так, лікуватися.
Такі засоби вони не дають стовідсоткової гарантії, так?
Ну, звичайно, що не даються.
А вакцина дає стовідсоткову гарантію?
Вакцина дає гарантію, ну, мабуть, також не сто відсотків, але більше дев'яносто відсотків, можливо, навіть дев'яносто п'ять відсотків, коли людина захворіла на, щоб людина не захворіла на грип, тому що вакцинація у нас проводиться проти вірусів грипу. І, відповідно, часом існує така думка, що от я щепився проти грипу, а я захворів на якусь вірусну інфекцію. Тобто я ще раз повторяю, що це захист іде проти вірусів грипу, тому що, ну, звичайно, є різні гострі респіраторні вірусні інфекції, які, в принципі, можуть протікати і важче, можуть протікати і легше, але ми більше всього боїмося іменно грипу, іменно е, захворювання на грип. І тому, в принципі, є досвід багатьох і світових даних про те, що все ж таки вакцина захищає надзвичайно, надзвичайно високий захист. Зокрема, це є досвід тому, що в закритих закладах, де є, скажімо, інтернатні заклади, де перебувають і діти, і дорослі, то там, якщо проводиться щеплення, то майже до вісімдесяти п'яти відсотків це люди, скажімо так, мають певний захист і не хворіють на грип.
Ви особисто вже щепились?
В цьому році ми ще не щепилися, але ми кожен рік проводимо профілактичні щеплення. І, відповідно, ми самі маємо свій досвід, що коли ми, коли ми щеплюємося, то ми, відповідно, на грип не хворіємо.
Добре, дуже дякую вам за цікаву розповідь. Нагадаю глядачам, що гостею студії була Марія Павельєва, це начальник відділу епідеміології Головного управління Держсанепідслужби в Тернопільській області. Нагадаю вам, що повтор програми ви можете побачити о сімнадцятій, о двадцять другій тридцять і в будь-який час на нашому сайті. До зустрічі!